Скажіть, будь ласка, чим вам запам'яталося воєнне літо цього року та яким, на вашу думку, воно буде наступного?
О, не питайте, в мене літа не було, тому що воно пройшло за один день. Допомагаємо нашим військовим. В основному це 90% всього часу зайняло. Хочу мир.
Переїхали в новий город. Тут тепер освоїмось. Оце у нас таке літо.
І не перше воєнне літо для нас, так що нам запам'яталося вже з 2014 року багато воєнних літ.
Так, і не перше у нас ще. А бажання, ну, якщо вдасться, повернемось додому вдруг.
Да, дуже хочеться додому.
Отаке от.
Головне, що всі живі і здорові. Надіємося, що все буде добре і воно буде якнайкраще. Святкове, радісне, тепле.
Літо дуже добре було, і слава Богу, що в нас все спокій і добре. От внучку завела в школу. І радість, і сльози на очах. Хочеться, щоб був мир у нас.
Запам'яталося тим, що це перше літо вне дома, бо я приїхала з іншого міста. А Хмельницький прийняв, ну, з теплими обіймами, мені це дуже сподобалось, але все ж таки мені не вистачало мого Азовського моря, як я звикла до нього. І я вже сподіваюся, що наступного літа я буду там, знову засмагати на своєму пляжі, купатися в тому морі, яке завжди здавалося дуже брудним, але зараз воно дуже рідне.
Все було під крилом такого якоїсь гнітючої такої ситуації, я навіть не можу сказати. Весь час ці думки, весь час ці емоції негативні. Ну, надіємося на краще.
Чим вам запам'яталося воєнне літо цього року та яким, на вашу думку, воно буде наступного?
Ну, наступне ми будемо святкувати в Ялті, а це літо було дуже важке. Харків, Краматорськ, обстріли Миколаєва. У мене племінниця з Харкова переїхала сюди з дитиною, з чоловіком.